Трамп розлючений, його не влаштовує зволікання Путіна в зупинці бойових дій. В п'ятницю на Новини Лайф я пояснював, що Трамп буде робити далі. Поясню вам ще раз, бо українці чомусь надзвичайно мають високі очікування від Дональда Трампа, вважаючи, що тільки від Трампа, від того, отак він зробить чи ні, залежить зупинка бойових дій в Україні. Я хочу, щоб ви зафіксували одне, одне. Трамп намагається зупинити бойові дії. Трамп шукає можливості. Трамп шукає, як вгамувати Путіна. Трамп намагається натиснути на Путіна. Трамп не друг Путіну. Трамп намагався грати на Путіні. Але тоді ще я пояснював, що це все <clears throat> Путін доволі розумний. Путін розуміє, що робить Трамп. Путін не обов'язково поведеться на загравання Трампа, але Трамп намагався. Трамп спробував, але не вдається. Поки що не вдається. І незважаючи на те, що Путін змінив тактику після перемовин, незважаючи на те, що а, Путін знизив атаки по всій Україні, але збільшив атаки по конкретним місцям, а, Путін все одно, Трамп намагається, Трамп намагається щось зробити. І ось буквально в п'ятницю я ознайомився з публікацією The New York Times і а, розповів про це в ефірі Новини Лайф. А тепер The Telegraph також перепублікував цю новину, і е, суть її зводиться до наступного. Трамп обіцяє а, спеціальний російський тариф на всі енергоносії, які е, транслюються з Російської Федерації, транспортуються. Чому він це може зробити? Він може це зробити тому, що він контролює, Трамп контролює абсолютно всі пересування і абсолютно всі транзакції. Звісно, не ті, які йдуть кешом, але уявіть собі кешом оплатити танкер нафти. Тобто Трамп розуміє, що він може накласти додатковий тариф, додаткові санкції, мито на все, що виходить з Російської Федерації. Причому, при цьому Трамп все ж таки діє обережно. Зверніть увагу на його логіку. Він каже, я не буду повністю закривати кордони з Російською Федерацією, бо він розуміє, це дуже небезпечно і це може мати непоправні наслідки. Але Трамп говорить, я накладу мита на все, що вивозиться з Російської Федерації. Я накладу мита і санкції на всі країни, на всі компанії, які торгують з Російською Федерацією. Я повністю їх обмежу. Але е, часто і це викликає агресію в українців. Українці чомусь вважають, що Трамп – це якась магічна куля, магіч, магічний е, маг, який просто не хоче зупинити Путіна, може, але не хоче. Трамп намагається. А тепер я вам поясню, е, в чому проблема цієї ситуації. Проблема цієї ситуації в тому, що Трамп фактично почне заробляти як на зупинці війни, так і на її продовженні. І невідомо, що для Трампа, для Сполучених Штатів Америки буде вигіднішим. Пояснюю, якщо війна зупиняється, Путін зупиняється, то тоді Трамп починає розробляти корисні копалини разом з українськими компаніями, вкладається, це все дуже довго, це все велика логістика, це все тривалий процес. Але Україна отримує зупинку бойових дій, Україна отримує зниження податкового, податкового тиску, Україна отримує зменшення отих боргів, які нам видавала Європа, і починає поступово розвиватися. І за даними аналітиків, Україна почне показувати динаміку росту десь до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, тобто почнеться вже позитивна динаміка. Але це тривалий процес. Довго Трамп буде е, забирати ці кошти. Плюс наші чиновники, схематози все одно будуть, будуть відкати, будуть ушлі ребята, які зможуть навіть Трампа обдурити на своїй землі. А тепер другий варіант. Війна триває. Трамп накладає додаткові мита на Російську Федерацію, на нафту, газ і так далі. За даними аналітиків, це The New York Times, а зробило перепост і The Telegraph, щодня Трамп буде мати додаткових коштів від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Тобто додаткові мита на все, що вивозиться з Російської Федерації, якщо Путін не йде на зупинку війни, дадуть Америці близько двохсот мільйонів доларів щодня. І чим далі, тим Трамп може накладати додаткові підвищення мита аж до деякої критичної межі. Причому аналітики трампівські вже прорахували, що Росія все одно буде виробляти нафту, буде викуп... газ і продавати, тому що вони є власниками цього ресурсу, і їм все одно буде ліквідно це продавати. І Трамп е, рахує, а який відсоток підняття може бути. Станом на сьогодні вони говорять про двадцять п'ять п'ятдесят відсотків додаткового мита. Навіть при п'ятдесяти відсотках додаткового мита на нафту Росії все одно вигідно продавати. А Дональду Трампу вигідно накладати відповідні санкції і контролювати те, куди і як Російська Федерація віддає нафту. Для Трампа це також вигідно. І кошти це дуже швидкі. Усвідомлюєте проблему? Проблема полягає в тому, що фактично Трамп може мати ті ж самі кошти, але тільки швидко, без необхідності вкладання, без необхідності погодження, розробки якихось там копалин і так далі, без складної логістики. Просто війна триває, фактично Путін заробляє, Сполучені Штати Америки забирають свої кошти, навіть частину з цих коштів Сполучені Штати Америки можуть реінвестувати в Україну, даючи зброю, закуповуючи певне обладнання для того, щоб війна тривала. Адже чим довше буде тривати війна, тим довше будуть оці санкційні працювати відповідні мита, і тим легше і безперебійно Трамп і Сполучені Штати Америки будуть отримувати ці додаткові кошти. двісті мільйонів доларів щодня. Уявіть собі масштаби помножте на триста шістдесят п'ять днів, адже нафту продають щодня. Отака історія. Але я ще раз повторюю, українці, які масово мають претензії до Дональда Трампа, задайтесь питанням, що було б, якби сьогодні, тридцятого березня, була Камала Гарріс президентом Сполучених Штатів Америки. Що було б? Ну, я передбачаю, що це ніяких розмов про мир не було б, ніяких розмов про перемовин не було б. Продовження воєнного стану абсолютно ніхто б навіть не заїкався про те, що воєнний стан можуть скасувати. От сьогодні, зокрема, The Economist опублікували інформацію, що нібито воєнний стан можуть скасувати і навіть провести вибори в липні. Далі. Мобілізація вісімнадцять плюс, про це говорили. Пам'ятаєте, тоді, коли Байден вже йшов, говорили про мобілізацію вісімнадцять плюс. Сьогодні вже не говорять. Навіть деякі відірвані голови абсолютно вже не говорять про мобілізацію вісімнадцять плюс. Тобто ця тема зникла. Ви просто моделюйте ситуацію, що було б, якби Камала Харріс, а не Дональд Трамп тридцятого березня був президентом Сполучених Штатів Америки. Трамп намагається. Трамп, очевидно, недооцінив складність ситуації, ми це розуміємо. Трамп не знав Путіна за ці останні чотири роки. Він не знав, що Путін суттєво змінився. Путін збагатився, Путін е, знайшов можливості підтримати Російську Федерацію на плаву. Путін утримався від повних санкцій всього світу. Путін пережив це все. І отак просто вважати, що Путін сьогодні скаже, все окей, я зупиняюсь, напевно, даремно. Але людина намагається. І це не просто людина, це президент штатів, який має владу для того, щоб це реалізовувати. Чому ви його хейтите? Чому ви безкінечно в нього щось запитуєте? Чому ви до нього маєте претензії? Чому не маєте претензій до українських чиновників деяких? Чому ви не маєте питань до людей, які мародерять, які беруть хабарі, які порушують закон? Чому? Чому знову винний хтось? І він же винний, і на нього ж сподівання. Ну давайте тоді пошлемо його, скажемо, Дональд, все, звиняй, ми будемо самі. Ну тоді очікуємо, мобілізація з вісімнадцяти років, кулебівські лопати в руки і вперед. Чому ви такі? Чому ви перекладаєте відповідальність на когось? І людина, яка щось намагається зробити, отримає стільки ненависті від вас, якщо в неї не одразу виходить. Чому? Що ви робите для того, щоб допомогти зупинці бойових дій? З дві тисячі двадцять другого року я постійно говорю про перемовини, про зупинку бойових дій, про пошук історично правильного моменту для того, щоб затягнути Путіна за стіл перемовин. Ми тоді відмовилися, як приїхав Борис Джонсон, який сказав, будемо воювати. Ми намагались контратакувати в двадцять третьому році, але чиновники так трубили на всі усюди, що Путін знав, де буде наступ, і підготувався.
Сьогодні Трамп, який володіє владою, ресурсом, можливостями, чомусь у українців викликає таку велику ненависть. Ви просто перекидаєте на Дональда Трампа свої страхи? А не здається вам, що краще підтримати цю людину? Бо, хейтячи Трампа, ви сьогодні підтримуєте тих людей, які вас не врятували від війни, які не зробили нічого, щоб хоча б попередити вас, що буде війна. Навіть я повівся на те, що війни не буде. І шістнадцятого лютого навіть відео записав, оскільки просили чиновники, підтримайте, підтримайте студентів, підтримайте людей, заспокойте людей. Початок війни – це фейк, це російська пропаганда, це паніка, не робіть цього. І я тоді, маючи невеличкий канал з двадцяти п'яти тисяч, записав коротке відео, щоб люди не хвилювалися. Мене обманули, обманули вас. А сьогодні ви чомусь, чомусь хейтите людину, яка намагається щось зробити. І вона, ця людина, вона володіє не тільки словами, вона володіє ресурсом. Але, напевно, українці деякі не хочуть зупинки війни. А який ще висновок я можу зробити? З отакої ненависті в бік Трампа, який намагається, ви ж це бачите, всі можливості шукає. І лестощів, і санкцій, і вже і захистив Володимира Зеленського, що він легітимний. Все робить, все одно не такий. До Байдена нема питань, до Камали Харріс питань немає, до Боріса Джонсона питань немає, до Стармера немає, до колишнього генсека НАТО немає, до країн Балтії, які вже відкритим текстом кажуть, що да, ми не хочемо, щоб війна в Україні зупинилась, тому що тоді Путін більше війська, військ сконцентрує біля наших кордонів. У вас до цих людей питань немає. У вас є питання до Дональда Трампа. Ну, тоді в мене питань немає. Але я намагаюся, я намагаюся вам пояснити. Я намагаюся, щоб ви зрозуміли реальність і можливості реальності. Не живіть в ілюзії, ми вже жили. Помилявся навіть я. Я намагаюсь більше не помилятися. І закликаю вас підписуватись, коментувати, лайкати, дизлайкати, поширювати мої відео, ставати спонсорами каналу, для того, щоб ми з вами вчились жити в реальному світі і бути дорос... і були, і бути дорослими людьми, а не дітьми, якими можна просто тупо маніпулювати. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.